Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. У попередніх відео я розповідала вам про котів, а тепер настав час поговорити про наших песиків. От. Хто ж заводить песиків? Любителі порядку, любителі контролю, люблять песиків. Вимоги до собаки, якщо у жінки, це вимоги до чоловіка, ті якості, які жінка цінить, у пса такі ж якості повинні бути у її чоловіка. Якщо ж жінка надає перевагу вівчарці, вона розраховує на те, що в неї буде захисник. І саме такі вимоги буде пред'являти до свого чоловіка. Якщо ж вибір випав на колі, то можна судити про те, що жінка підсвідомо прагне, щоб у неї був друг, який буде тримати дом в порядку, буде контроль тримати, захист буде мати і для дітей, і для неї, і для сім'ї. Коли ж в оселі з'являється бульдог, то це свідчить про те, що жінка хоче поруч мати статусного чоловіка, удосконаленого, який багато чого вже в житті досягнув, проявив себе як особистість і фінансово. А от доберман – це вибір незалежної, вимогливої жінки, яка хоче показати, що так, захистити її може тільки її пес, що поруч нібито й немає такого чоловіка, який може так віддано їй служити, бути таким другом і захисником, от як її пес. Вона хоче поруч з собою мати лицаря, от, і не тільки лицаря, а й бійця і відданого друга. Коли ж в оселі появляється собачка маленької породи, оце свідчить про те, що жінка, господарка собаки, от, прагне все тримати під контролем. І навіть самі маленькі якісь провини або ж якісь недоліки не стане прощати своєму чоловікові. А чоловік співвідносить себе із своїм собакою. Коли ж для жінки її собака – це бажаний портрет її чоловіка, то для чоловіка це його особистий портрет. Адже недаремно люди кажуть, що наші тваринки на нас похожі. Якщо ж хазяїн виводить на повідку ротфелера, то це свідчить про його внутрішню агресію. Це показник його внутрішніх якостей. Ті чоловіки, які віддають перевагу вівчарці чи колі, вони за сім'ю свою ладні самі порвати будь-кого. От прагнення захистити та оберігати свою сім'ю у цього чоловіка понад усе. Люди, які не хочуть заводити собак, Ну, не те, що вони не люблять собаку, а просто не хочуть віддавати їй свою енергію. Такі люди більше хочуть спілкуватися з людьми, а не із псом. Вони вважають, що свою любов можна віддати людям і спілкуватися з людьми. От. А є ще люди, які панічно бояться собак. Це свідчить про те, що людина, яка прагне до самостійності, незалежності, яка своєнравна і підкорятися не буде нікому, ні в якому разі, вона панічно боїться злості та агресивності. Любі мої, це далеко не весь перелік собак. І не знаюся я на всіх характеристиках собаки. А от хотіла у вас попросити поради. Може, ви знаєте, може, на вашу думку, якась характеристика і невірна, напишіть мені про це. А ще я хочу вас попросити, може, ви мені підскажете, яка ж характеристика у того господаря, який має дворняжку, і не одну, а підкинуту, підібрану, покалічену, нещасну, безпородну. І любить ту дворняжку не за якісь заслуги, не те, що вона породиста, а просто за те, що вона жива істота і дружелюбна та істота, і щира, і віддана, і вона така, що за свого хазяїна піде в вогонь і в воду. Яка характеристика в такого господаря, який не пройде мимо тої собачки, яка там на полі десь замерзає, от, і жде свого господаря край дороги місяцями. Отакі мої любі характеристики є і в собак, і в їх хазяїнів. Напишіть мені, якщо щось про це знаєте. Я вам буду дуже вдячна, тому що спілкування хороше тоді тільки, коли йде інформація з обох сторін, а не тільки в одну сторону. Я вас люблю. Я дякую вам щиро за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші вподобайочки, за ваші підсказки, за ваші поради, за ваші відгуки. Я вас люблю, любі мої. Люблю просто так. <laughs> На все добре. Побачимось, побалакаємо.